Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як закриваю мисок, виконуючи трикотажний шов петля в петлю, так, щоб не було виражених куточків. Цей шов можна використовувати для миска шкарпетки або рукавички. Зазвичай при закритті у нас зі сторони, де заправляється нитка, куток ховається всередину, а зі сторони, де був початок шва, утворюється кут, і виріб має неохайний вигляд. У цьому відео я поділюся, як уникнути цієї проблеми. Всього кілька простих прийомів, і шов виглядатиме ідеально з обох боків.
Зазвичай, коли ми виконуємо трикотажний шов, то кожну петлю ми підхоплюємо голкою два рази. Перший раз з виворотної сторони, другий раз з лицевої. Але для того, щоб у нас не було куточків, ми перші дві петлі і останні дві петлі будемо підхоплювати по одному разу.
Роботу розміщуємо так, щоб спиця, від якої йде нитка, була далі. У мене в роботі десять петель на кожній спиці.
Зшивати починаємо з першої спиці. На первій спиці знаходимо перву петлю. Вводимо голку з лицевої сторони і можемо скинути цю петлю. Далі ми підхоплюємо сусідню петлю, але вже з виворотньої сторони. Нитку добре затягнути. Переходжу до другої спиці. Першу петлю також підхоплюю один раз з лицевої сторони. Тобто так. Відразу скидаю її зі спиці і підхоплюю сусідню петлю з виворотньої сторони. Нитку добре підтягую. Переходимо до першої спиці, знаходимо першу петлю, її ми підхопили вже один раз, вводимо з лицевої сторони голку. Можемо скидувати цю петлю і вводимо в сусідню з виворотньої сторони. Нитку підтягуємо і переходимо до другої спиці. В першу петлю вставляю голку з лицевої сторони, скидуємо її, підхоплюємо сусідню петлю з виворотньої сторони, затягуємо нитку. Знову переходимо до першої спиці, підхоплюємо першу петлю з лицевої сторони, скидуємо її, другу з виворотньої, затягуємо нитку. Переходимо до другої спиці, підхоплюємо першу петлю з лицевої сторони, скидаємо її і другу петлю підхоплюємо з виворотньої сторони, нитку затягуємо.
Переходимо до першої спиці. Першу петлю підхоплюємо з лицевої сторони, скидуємо її, другу з виворотньої сторони, нитку затягуємо міцно. Переходимо до другої, підхоплюємо першу петлю з лицевої, скидуємо другу петлю з виворотньої сторони, ниточку затягуємо. Продовжуємо. На першій спиці підхоплюємо першу петлю з лицевої сторони, скидуємо другу з виворотньої сторони, нитку затягуємо. На другій спиці підхоплюємо першу петлю з лицевої сторони, другу з виворотньої сторони, нитку затягуємо. На першій спиці підхоплюємо першу петлю з лицевої сторони, другу з виворотньої, нитку затягуємо. На другій спиці підхоплюємо першу петлю з лицевої сторони, скидуємо, другу з виворотньої, нитку затягуємо. Продовжуємо далі зшивати, поки у нас не залишиться по дві петлі на кожній спиці. У нас залишається по дві петлі на кожній спиці. Першу петлю підхоплюємо з лицевої сторони, останню з виворотньої можемо скидати петлю зі спиці.
На другій спиці першу петлю підхоплюємо з лицьової сторони, другу з виворотньої, скидаємо з робочої спиці, затягуємо. Тобто останні дві петлі ми підхопили по одному разу. Залишається заправити нитку. Протягнемо голку на виворотню сторону, вивернемо виріб і зафіксуємо нитку.